Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 6 на тему складання лінійних проєктів з величинами. Продовжуємо знайомитися з середовищем програмування Python або ще Python. Виконувати практичну роботу ми будемо за інструкційною карткою з підручника на сторінці 133. Зараз пропоную перейти до виконання. Якщо програми Python у вас немає, в описі під відео я залишу посилання на сайт, звідки його можна завантажити і встановити собі на комп'ютер. Розпочнімо. Отже, на сторінці 133 ви знайдете наступну інструкційну картку, де нас просять скласти лінійні проекти з величинами. Для початку потрібно відкрити середовище розробки та виконання проєктів. В нашому випадку використаємо середовище Python і спробуємо здійснити дану дію. Кому цікаво, в описі під відео я залишу ще посилання на виконання даної практичної роботи в середовищі Scratch. Для початку запустимо середовище Python. Пуск, всі програми. Шукаємо програму Python і відкриваємо IDLE. Натискаємо файл, новий файл. Нас просять по інструкційній картці. За інструкційною карткою потрібно створити проект для обрахунку. Моторний човен пливе 2 години озером і 3 години річкою за течією. Складіть математичну модель і проект для обчислення відстані, яку пропливе човен. Збережіть проект. Отже, у нас буде дві змінних. Дві змінних, які потрібно буде ввести. Одна змінна. Ой, вибачте, дві змінних, які потрібно буде ввести. Це швидкість човна і швидкість течії річки. Давайте позначимо, до прикладу, V. Змінюємо мову на англійську. V човна, V човен, VH це човен, дорівнює. І присвоюємо, що float, тобто ціле число, і вказуємо input, щоб вивести на екран повідомлення в дужках, в лапках, що це в нас швидкість човна. Змінюємо мову і набираємо текст. Вкажіть швидкість човна. Риска. Змінюємо мову, закриваємо лапку, закриваємо дужки. От такий от текст вийшов. Enter. Тепер так само В річки, швидкість річки дорівнює float, присвоєння в дужках, щоб повідомлення з'явилося, в лапках вказуємо, що вкажіть швидкість течії. Закрили лапку, закрили дужки. Enter. А тепер треба ж порахувати відстань. Давайте відстань ми позначимо шлях S дорівнює. Ми знаємо, що <clears throat> човен плив 2 години озером, по озеру течії немає. Отже, швидкість човна В човна помножити на 2 години. Плюс по річці плив 3 години. А це означає, що 3 помножити в дужках швидкість човна плюс швидкість річки. В човна плюс В річки. Закрили дужку. Готово. І тепер треба ж написати, щоб з'явилося повідомлення результату. Повідомлення з'являється від слова print. Друкувати. Print. В дужках, в лапках, можна в подвійних, ми пишемо текст, який має з'явитися. Човен проплив Риска. Змінюємо мову, закриваємо лапки, ставимо кому, зробимо відступ, вкажемо змінну, яку треба вписати. Це в нас змінна S, тобто шлях. Закриємо лапки, відступ і відкриємо, змінимо мову, відкриємо лапки і напишемо, що це ж у нас кілометрів. Кілометрів. Закриваємо лапки, закриваємо дужку. Я пропустив, перепрошую, літеру Ч. Готово. Якщо все готово, ми натискаємо Файл, Save As, зберігаємо. Зберігаємо в свою папку. Я зберігаю папку документи, підписуємо, що це в нас має бути практична 6.1. Практична 6.1. Зберегти. Готово. Запустимо на виконання Run, Run модуль. З'являється от повідомлення, вкажіть швидкість човна. До прикладу, 10 км. І 2 км швидкість течії. Enter. Відповідь 56. Добре, все працює. Першу частину ми з вами виконали успішно. Закриємо це вікно. Закриємо і практичну 6.1. Поспішив я всі вікна закрити. Повторно відкриваю Python, IDL, файл, новий файл. Другий проект, який нам потрібно зробити, це скласти проект малювання двох квадратів, якщо довжина сторони першого на 30 кроків більша від сторони другого. <clears throat> Даний проект матиме код набагато більший. І розпочинається він з того, що ми підключаємо модуль малювання. From, пригадуйте, як на попередньому уроці, черепашку ми створювали. Ой, перепрошую, ще й мову змінити.
Так. Enter. Тепер присвоюємо змінну. Змінну присвоїмо, що ми спочатку, до прикладу, квадрата сторони позначають літерою А. А дорівнює і вказуємо, що int, ще один вид, тобто цілих чисел, в дужках input, щоб вказати ж ми могли, кого саме ми призначаємо. Сторона першого квадрата. Закрили лапку, закрили дужку. Так, далі. B позначимо сторону вже другого квадрата, і другий квадрат сказано, що на 30 кроків менше, тому що сказано, що довжина сторони першого на 30 кроків більша за сторону другого. Отже, B дорівнює А мінус 30 кроків. Enter. Тепер <clears throat> створимо так, щоб два квадрати були різного кольору. До прикладу, перший буде в нас колор зелений, в дужках, в лапках вказуємо, що це зелений, Enter. І вказуємо, як же будується. <clears throat> Також вказуємо товщину ліній, до прикладу, 5. Закрили дужку, Enter. І побудову використаємо цикл, який розглядали. Ми проект такий з циклом не будували, але розглядали з вами на попередньому уроці, що for використаємо від i до повторення, а саме 4 рази, щоб 4, двокрапка, Enter, і автоматично утворюється відступ. Вказуємо, що скільки кроків, а саме, перепрошую, перескочив, вказуємо А, тобто сторона, Enter, і повернути на 90 градусів. От так от. Enter. Тепер бекспейсом порівнюємо з рядком for. Вказуємо, що потрібно підняти олівець. І потрібно переміститися для побудови наступного нашого з вами квадрата. Переміститись на відстань прямокутника плюс, до прикладу, 25 кроків. А плюс 25. Отак. Enter. Опускаємо олівець для побудови. Закриваємо дужки. Нижче. Color. Змінюємо колір, давайте, до прикладу, на червоний. Red. Не забувайте, що колір потрібно вказувати у лапках. Закриваємо дужку. І повторюємо побудову. А саме ось оцю дію. Можна її скопіювати, виділити правою клавішою мишки, копіювати, поставити нижче і вставити. Все, готово. Натискаємо файл, зберегти як, нашу папку, в мене це документи, зберігаю практична робота 6.2. Зберегти. І пробуємо запускати run, run модуль. Введіть сторону першого квадрата. Ну, давайте візьмемо 100 кроків. Enter. Відкривається вікно і будується. Але щось здійснилось неправильно. Ми бачимо, колір змінився, але квадрати одинакові, а другий має бути меншим. Закриємо вікно малювання і повернемось до вікна. А ну, хто уважний, напишіть мені, в чому була помилка в ось цій частині тексту для побудови другого квадрата. Я трішки зачекаю, зараз виправлю. А дивіться, в чому проблема. Другий квадрат має в нас містити розмір B, ширину, на 30 кроків менше. Тобто ось оце. А ми просто скопіювали без зміни, тому стираємо А і вводимо B. Натискаємо Run, Run модуль, погоджуємося з збереженням змін, вводимо ті самі 100, Enter, і бачимо вже зовсім інший результат. Будь ласка, вітаю вас, практично успішно виконано. Вікна всі ці можна закрити. Файли збережені не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Ну, а мені поставити вподобайку та підписатися.
Вдома, будь ласка, повторіть розділ 4.1 сторінки 125-132 з підручника з інформатики для 7 класу. Також можете спробувати завдання виконати на сторінці 133. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Пишіть коментарі, чи допоміг я вам в виконанні завдання та в отриманні позитивної оцінки з інформатики. Дякую за увагу. До нових зустрічей!